Забезпечити публічний порядок та безпеку під час Рош га-Шана – таке завдання поставлене перед правоохоронцями. Начальник Головного управління поліції в області Вячеслав Гурін провів інструктаж для поліціянтів, які нестимуть службу в місцях компактного проживання і паломництва брацлавських хасидів. З його слів, черкаська поліція готова до виконання поставлених завдань і наразі працює у посиленому режимі. Ця задача була завжди непростою, а після повномасштабного вторгнення стала ще складнішою. Поліція Черкащини готова до будь-якого розвитку подій, зауважив Вячеслав Гурін. До завершення святкувань юдейського нового року поліціянти будуть дбати про безпеку як місцевих жителів, так і іноземних гостей в Умані. Нагадаємо, в місті не можна продавати піротехнічні вироби, а на території паломництва заборонено продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв.